Всім привіт! Продовжуємо працювати над журналом пасіки і сьогодні додамо новий запис у наш список записів до нашого конкретного вулика. При добавленні буде появлятися ось така форма, будемо вводити якийсь текст, опис чи запис якусь, вибирати дату, зберігати. Зверху появиться сповіщення про те, що запис додавалась, і знизу появиться в списку нова запис. Давайте попробуємо. Так, ось так воно виглядає. Підписуйтеся, ставте лайки і ждіть нових відеоуроків. І почнемо. Так, я зверху подобавляв нові таби і відредагував ті старі, які є. Далі в табі картинку додав, редагувати наш вулик. І блок додав в опис вулика. Це все поділив на дві колонки і на один рядок. Ось у нас якби дві колонки і в одному рядку. Ну, ось так вивелось. Далі. Йдемо вверх і додамо в нашому модальному вікні. Я його переніс був на блок вище, щоб він попадав в flow, щоб звідти я міг витягти інформацію, яка мені потрібна. І так, давайте поудаляємо все лишнє, що нам не потрібно у нашому модальному вікні. Це пошук нам не потрібен, або не будемо видаляти, поки закоментуємо це все. Також закоментуємо оці всі кнопочки. Вони нам поки також не потрібні. Давайте ми їх теж закоментуємо. Так. І лишилась у нас кнопка "Додати запис". Ну і тут нижче список всіх наших записів. Так, далі. Йдемо на сайт з нашим шаблоном. Ось він. Ось тут от так от воно буде виглядати, як я вже на початку казав. Знаходимо наш блок. Добавили. Так, я додав наш сайдбар з правої сторони, в якому є форма. Но форму ми ще сюди нічого не прописували, так що само інпати. Ми також будемо тут ще його дописувати. Треба поприписувати в-модель і І submit prevent назву якусь. Так. Ну, а так, то у нас є от новий запис. От. І так, давайте підгрузимо. Ось наш в тому шаблоні products файлику наш кусок кода. Ми його сюди вставили до себе. І так, це у нас є там редагувати і видалити. Так, ну все. Ми додали, але поки в нас якби запиту самого немає в базу даних, давайте ми його зробимо і передамо наші дані для того, щоб створити новий запис. Так, напишемо submit. Submit note. Так, тут v-модель у нас, що там у нас іде? Нам треба note поле саме і date in, і hive ID. Hive ID ми передамо там нижче, а тут ми передамо v-note і v <coughs> date in. Так, підсвічується красним, так як ми ще його знизу нічого не подобавляли. Давайте в дату додамо наш note і date in. Так, є. Ми їх пустою строкою подобавляли. Так, давайте скопіюємо якийсь із цих методів, наприклад, close modal hive, і перейменуємо на нашу кнопку, ту, що ми нажимаємо. Так, у нас submit. Давайте напишемо create note. Бо нам ще треба буде створювати обновлення, якби редагування, то щоб ми не путалися вже. Так, є. І давайте console log виведемо, подивимося, що нам приходить наш note. Воно приходить те, що ми передаємо. Так.
Обновимо сторінку. Давайте додамо і додамо що-небудь. Так. І дивимося в наш console log. Да, те, що ми передали, те ми і в console log і отримали. Добре, ми тоді достукуємося сюди. Давайте напишемо, трошки змінимо саму форму, щоб нам же ж, ми ж не будемо кожну this передавати, нам треба все передати з форми. Тому запишемо його у об'єкт форми, form note, і туди передамо все, що нам треба. В даному випадку нам треба note, hive ID і date. Так як і в нашій Insomnia. Так, є. Давайте поміняємо трошки, так як ми вже з form note будемо брати наші дані, тому пишемо form note, крапка і наш note і date. Так, далі. Далі нам треба буде. Ні, ми створювати будемо Hive ID, ми брати будемо, не, можна через скритий input, але це буде не зовсім правильно. Ми його будемо отут перезаписувати десь. Десь ми тут будемо його перезаписувати. Так, давайте протестуємо, чи наша форма відпрацьовує, чи передається дата і наша нова запис. Так, є все, крім Hive ID теж якби передається, але він пустим передається. Давайте його перезапишемо тут над console log вище. Так, пишемо this form note Hive ID і беремо з нашого Hive ID. This Hive. Він у нас лежить, цей ID, в даті вроді. Зараз глянемо. Ще на всяк випадок. Йдемо в наш Vue debugger, Vue debugger йдемо і глянемо. Так, в консолі бачимо, що передали. І у Vue Debugger також повинно бути все так, є в нашій формі ID нашого Hive ID 2 і в даті нашого також ID 2 вулика. Тобто все передає коректно і так, як нам потрібно.
Так, давайте це все передамо у метод, який буде визиватися, для того, щоб постукати на бекенд і додати новий запис. Так, назвемо add note hive, тобто додаємо нову запис до вулика, визиваємо її тут. От, так, скопіюємо з registration метода, сюди this form передаємо, а тут називаємо наш add note hive. Так, route push нам не потрібно це все. Нам потрібно, давайте візьмемо що-небудь там. Де от, є. Вивести повідомлення, що запис обновилася. Ну, чи додавалась, чи запис додано. Хай буде так. Запис додано. Так, є. Вивели, запис додано. Якщо помилка є, то виведе помилку. Так, далі. Йдемо в наш Hive TypeScript і дублюємо getHive, перейменовуємо на наш addNoteHive. Далі сюди передаємо нашу форму. Так, назвемо так же, як і називається form note. Далі це в нас пост-запит, міняємо на пост. Далі копіюємо нашу ссылку, URL наш кусок. І заміняємо це все, видаляємо, ставимо дві лапки і туди його поміщаємо. Сюди передаємо form note. Далі then. Потрібно в Hive Data Notebook додати нову запись, яка до нас прийде вже з бекенду в Note Hive Data. Стукаємо в метод наш mutations і update note hive. Записуємо в state hive date notebook і пушимо туди наш новий запис. Так, це список, йдемо в list, data, notebook. Ось у нас, як ми бачимо, 15 записів. Ну, всі вони починаються з нуля рахуватись. Так, сюди передали data, це наш новий запис. Давайте протестуємо і пишемо тест 22. Вибираємо зберегти. Як ми бачимо, у нас з'явилася ще одна запис, наш тест 22.
І давайте глянемо, чи він вивівся в нашому списку. Є, він вивівся в нашому списку, і все відпрацювало так, як ми й очікуємо. Майже. Тільки отут, де нова запись, треба буде видалити, ну, навіть не видалити, а почистити наші note і date in. Ось тут додаємо then, this form note крапка note і this form note date in дорівнює пустій строці. Так, і після цього ми вже зможемо бачити, що у нас поля ці очищуються. Давайте зробимо запит. Так, як ми бачимо, у нас запит відбувся, поля почистилися, і на цьому все.